Привіт! А в мене нове замовлення. Сьогодні будемо робити пуфік. Ви на каналі, де все про редизайн, ремонт та ідеї по шиттю. Мене звати Ксенія, тож давайте починати дарувати нове життя цьому красеню. План в мене такий: зняти старе покриття, наново затонувати, нову обшивку, плюс кантик обов'язково залишити, бо так цікавіше. Думаю, що не вистачає поролону, тому трошки більше його зробимо. І от знаєте, коли перший раз на нього подивилася, думаю, ну, що тут робити? Ап-ап і все готово. Але ні. Потім, коли я його почала роздивлятися, а у нас тут та-дам, прикольчик, та-дам, прикольчик, ось він, тріщина. І от тріщина. Тож будемо клеїти, потім подивитися, як я це роблю. Перш за все, перший етап – це я зніму ось цю тканину стару і подивлюся, як він там зроблений. Так. Приїхали, а? Блін, це я буду довго це робити. Нема в мене ще гвоздодьора цього, не купила. Тому мучаємось. Ну, думаю, ви зрозуміли, я так буду довго тут пихтіти, тому наступний кадр, коли я вже попихтіла, подивитись. О, ви бачили колись таке? Це этот, как його, пінопласт. Ну, ну-ка. Я таке перший раз бачу. Так, я зрозуміла. Тобто, мабуть, поролону не було тоді, хто його робив. А тут іще і вата. Так, я взагалі не розумію, що тут за сендвіч. Я не можу. Пиль, давай, здрисні.
Так, отже, що ми маємо? Понятно. ДСП, поролон, так ще поролон, ну, мабуть, з холодильника чи там з якоїсь би техніки. Потім, що у нас тут? Вата, войлок. Я це називаю волосня. Коротше, і таке буває. Зараз я це все приберу і подивимося, в якому стані взагалі деревина. Ну, я вам це ще покажу. Тобто поролона не було, пінопласта і ще й не одним таким великим шматочком, а отак. Тут можна зрозуміти, <laughs> мабуть, що тут було. Це, мабуть, отак що-небудь якось. Ну, коротше, я такого ще не бачила. Пу-пу-пу. Дратути. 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 Жизнь боль. Ця верхівка, ну, вже така суха і не годиться, щоб вона далі жила. Тому я зараз її якось зніму і нову потім буду вирізати. Бо забивали все це ось такими великими цвяхами. Ну, це не діло. Це дуже великі. Бачите, як хрустить. Оп. Так. Зараз я що там треба розберу, щоб мені потім шліфувати було зручно. Ну і лікувати усі ці кутки, бо гляньте. Складний пуфік. Не очікувала я від тебе такого. От складний ти і все. Але виправив. Так. Розбирати я буду за допомогою White Spirit. Шприцем буду заганяти, щоб воно там розкисло, цей попередній клей, і киянкою буду розбивати. Я думаю, ви таке вже десь бачили. Можливо, і у мене. Залила така White Spirit і думаю, зараз от так киянкою почну ламати і поламаю його на маленькі дрібниці, бо оці тріщини, вони настільки вже Сухі, що я думаю, я його на 10 частин зламаю. Тому що я буду робити? Спочатку буду намагатися його так клеїти за допомогою струбцин, і якщо не вийде, бо тут незручно чіплятися, то тоді вже буду розбирати. Тому зараз почну шліфувати он з тієї частини. Вона легка і по ходу діла буду вже розбиратися. Ви подивіться, яка гарна в цьому пуфіку деревина. Все легко відчистилося. Мабуть, це мені бонус за те, що ось ці треба робити. І що я вам скажу? Він не розсипався, поки я його шліфувала. Тож буду зараз намагатися все склеювати, не розбираючи весь каркас. Що мені для цього потрібно? Так, ну, шпаклівка, пензлики гумові. Що ще візьмемо? Столярний клей, зубочистки. Видите, як в мене якийсь рачельник. Ну, це творчий процес. Отакі в мене є. Побільші, потовще. Ну, зараз будемо клеїти. А, ну і струбцини. Де вони там? Отакі. Отакі. Все, я готова. Чшк. Поки шпаклівка на моєму стільці висихає, я займаюся верхівкою. Знайшла залишки якоїсь шафи, в мене їх достатньо багато, тому ж не викидайте, хто таким займається. Обвела маркером, наклеїла малярну стрічку, зараз буду вирізати лобзиком. Ну, а далі потім буду шліфувати до ідеалу цей пуфік.
Я перебралася вже в квартиру, бо на вулиці холодно і в гаражі я мерзну. Пуфік, ніжки в мене вже пофарбовані і вкриті маслом. І оцю столешню я ще окантовочку таку кромкою зробила звичайною праскою. Я знаю, що ніколи ніхто цього не побачить, але я хотіла навчитися її приклеювати, тож отут і була моя практика. Зараз буду тут саморізами прикручувати її. При тому я бачу, що цей пуфік саморобний, він кривий з усіх сторін, тому <laughs> буду намагатися якось вирівнювати. Тепер буду встановлювати поролон, буде декілька шарів. У мене є ось поролончик 1 см, 2 см і ще раз 2. Разом буде 5 см. Я думаю, цього вистачить, ну, щоб і зберіглася пропорція пуфіка, і він був м'якенький. Поролон я вирізала трошки більше, бо пуфік у нас кривий, і коли наклею поролон, тоді вже і буду вирівнювати, відрізати зайве. Тепер треба шити чохол на цей пуфік. Я викроїла такі частини. Верхня з припусками з кожної сторони по 1,5 см. Зробила вже кантик і бокова частина. Викроїла з запасом, щоб на все вистачило. І тепер моя задача все зшити. Тобі ж ця тканина, ця тканина, посередині вставляємо кантик і зшиваємо. І готовий буде чохол. Залишиться лише його встановити.
Покажу вам ще такий ракурс, щоб усе було рівно з усіх сторін натягнуто, то я використовую булавочки, натягнула, мені подобається, тільки потім я буду її вже кріпити намертво. Ще цей пуфік унікальний в плані того, що отак просто підвернути тканину і з тієї сторони зафіксувати на скоби не вийде, бо тут є отвір, а тут немає. Тож, що я собі вигадала? Я отак буду підгинати тканину, спочатку забивати скобу, а зверху ось такий декоративний цвях. Думаю, буде симпатичненько виглядати.